А як я буду тримати, блядь?
Ні, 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 поки я буду тримати, давай.
Один збоку, один збоку і другий збоку.
Ви заступаєте.
Руку на поки.
Назар, ти тут тут всі груп пише.
А чекай, то що, ніхто не виходить, чи що?
Чекай, це пес
Давай. Потім ще на біс, тренировочка.
Ну!
Я, Бойко Петро Вадимович, вступаю на територіальну службу і урочисто присягаю корпорації сі груп. Завжди бути їй вірним і відданим, обороняти торгові точки та обладнання, захищати їх суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати торгові обов'язки, накази супервайзерів неухильно, дотримуватись місії корпорації та цінності корпорації, зберігати корпоративну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співробітників. Всіх. Е, Присягаю ніколи не зрадити корпорації та співробітникам.
Ура! Ура!
Смерть Галтею!
Ура!
Вітаю.